В нашому репертуарі є дуже багато пісень, які ми співаємо своєю острів'янською мовою, своїми діалектами. І цим ми хочемо зберегти нашу мову, нашу мову острів'янську для молодого покоління, щоб вони теж її пам'ятали і співали, і любили нашу Volyn, нашу Україну, наше Острів'я так, як любимо ми.
Озерна синь, луги, ліси, поля і переліски, край неповторної краси, мій дорогий поліський, край неповторної краси, мій дорогий поліський, як тільки сонечко встає, мій друже, встань раненько, в саду зозуленька кує, щебече соловейко.